Минулої п'ятниці у міському палаці культури відбувся стендап-концерт найсмішнішої пари українського гумору Алли Волкової та Богдана Боярина. Подружжя коміків підкорило сцену своїми жартами про буденні моменти сімейного життя, вагітність та подружні стосунки. Також Богдан Боярин розповів, яке місце займає гумор у їхньому житті.
Жартувати один над одним, ну, мабуть, не так часто, як може було б. Тому що жартувати один над одним — це все-таки десь людину піддівати. Ну так посміятися над, над якоюсь дією можна.
Глядачі не стримували емоцій. Подружня пара розповідала про реальні ситуації, у яких багато хто впізнавав себе. Від кумедних моментів під час очікування дитини до типових побутових суперечок. Їхній гумор влучав у самісіньке серце. Навіть попри повітряні тривоги, коміки змогли подарувати містянам таку необхідну емоційну розрядку.
Я б хотіла просто посміятися, гарно провести час, бо наразі немає такої можливості кожен день це зробити.
Дуже подобається творчість Алли Волкової. Е, Прийшла ради того, щоб посміятись, відпочити, відволіктись від того, що у нас відбувається, але клята русня не дає нам зараз цього зробити.
Стендапери зізнались, що черпають натхнення з усього, що трапляється у їхньому житті. А ще вони переконані – гумор – це найкращий спосіб прожити будь-які труднощі у стосунках. Разом з тим, наші журналісти дізнались, в яких містах ще варто чекати на стендап-пару.
І я зараз їду в невеличкий тур, який починається от якраз з сьогоднішнього концерту зали, там, де ми будемо просто вдвох на сцені. Кирил, організатор наш Кирил Рад, додумався взяти сімейну пару, жінку на восьмому місяці і вижити з неї по максимуму. І виходить непогано. Ми ще поїдемо завтра, буде Полтава, Вінниця, а в районі десяти міст, мені здається, буде. Ще буде невеличкий тур у Алли і Фелікса, Фелікс Редька. А там я буду просто ведучий.
Щоб не прогавити можливість отримати порцію відбірного гумору, слідкуйте за анонсами концертів на сайті Карабас або на офіційних сторінках коміків у соцмережах. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.